Виконуємо номер 1654 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 1,2 дециметрів, 3 сантиметри і 23 міліметри. Подамо виміри нашого прямокутного паралелепіпеда у сантиметрах. 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів. Тому 1,2 дециметра – це 12 сантиметрів. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Тому 23 міліметри – це 2,3 сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо об'єм. Помножимо виміри нашого прямокутного паралелепіпеда. 12 множимо на 3 і множимо на 2,3. 12 помножити на 3 – це буде 36, і 36 помножимо на 2,3 стовпчик. 3 множимо на 6 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. 2 множимо на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 2 – 6, да 1 – 7. Виконуємо додавання 8, 2, 8 і відокремлюємо одну цифру комою. Отримали 82,8 сантиметрів кубічних. Записуємо відповідь. 82,8 сантиметрів кубічних. Номер 1654 виконано.